Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що заходите, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Отже, хочу ще з вами сьогодні подивитися Лаврова. Щось він, мені здається, впав в немилость нашому в тому. Вибачте, Господі, оце ж сказала таке. Королю, свому королю впав в немилость, щось він його е, ніде не бере, ігнорує. Тому давайте подивимося пана Лаврова. Отже, що Лаврова очікує найближчий час? Що Лаврова очікує найближчий час? Угу. Так, ну його відсторонять, його відсторонять від справи. Він не буде більше гонцом. Він не буде більше гонцом. У них з'явилися плани, в них з'явилися якісь нові, може, персони, де колективна праця про війну. Ось, він більше гонцом не буде, бо там йде заміна. Йде заміна. Можливо, навіть офіційно його знімлять, знімуть Росія з ними з должності. Хоча він буде захищатися, але схоже, що з должності воно полетить. Росія, причому, ну, сама Росія це зробить. Так, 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 із-за обмана. Так, його відправлять подумати, щоб він подумав над своїми помилками, його відправлять отшельник, він буде сам. Тому його відправлять, бо скажуть, що від тебе толку нема, вигоди нема. І ще там є якісь, на нього, мабуть, ще сплетні наводять. Тому, ну, він їм вже не, не цікавий. Ну, да. Розбите серце, навіть та любов, яка між ними була, то воно не допоможе. Вирішено, вирішено його гнати серце, нож в спину, від з ким він займався любов'ю. Тобто, кого любив, кого обіймав, ті йому ножа в спиняку. І це вирішено вже. Так, ну з роботи, дивіться, з роботи його точно попруть. А зміниться ли щось взагалі в його житті, не тільки політичному? Ну, сім'я його на паузі чомусь. Йому якесь буде ізвістя із сім'ї, що щось там на паузі.
Угу. Йому порекомендують сидіти і не гавкати. Сидіти в родині, йому порекомендують сидіти з дітьми, з внуками, нянчи внуків і мовчи. І мовчи. Тобто, як, якщо ти будеш себе вести правильно, то, можливо, все продовжиться. Ну, в смислі, сім'я, родина, все. І хтось йому це скаже. Хтось скаже, хто більш не воєнний, а скоріш політичний діяч. Це скоріш політичний діяч. Ось чомусь. Може, якийсь і той, ну, політичний діяч якийсь скаже, що сиди і не рипайся. Да. А інакше ти підеш, а інакше зроблять так, а для цього є всі інструменти, знання і все-все-все, щоб він пішов. <coughs> Щоб пішов і аж бігом. Ну, Пентаклі — це наче шанс. Ну, ось це йому дають шанс. Або зроблять так, що ти підеш. Не факт, що тільки з праці. А, все. Отак. Колесо фортуни перевернулося. І він тепер не в милості. Все, він більше не потрібен. Але він багато чого знає. Він дуже багато чого знає. Він начебто і не, вже й не потрібен, але й далеко відпускати вони його не хочуть. Бо він багато знає, дуже багато знає про всіх. Про всіх. І вони требують, щоб воно мовчало. Так, ладно. Що очікує його до кінця цього року, так? Давайте подивимось. Ну, його попруть. Його поміняють на когось більш молодого, бо випадає паж, то то молодший буде хтось. Хтось буде молодший, можливо, якийсь воєнний. Але командує там не воєнний, там якийсь політичний. Так, що Лаврова очікує до кінця цього року? <coughs> Кінець? Мир. Мир. Що, з миром покоїться чи що? Важко. Сила. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, я розумію, що його важкою силою відправлять в відпустку, але що, не тільки у відпустку? Отшельник. Ведеться праця. Зеленський. Ну, пусть це Україна, да? І за України чи що? Силою і за України. Ну, може, ще випадає і війна. Дуже багато ілюзій, дуже багато брехні. Дуже багато брехні. Дуже. І він збирається переїздити, чи що? Він що збирається? Зараз подивимось.
Є розмови з королем кубків. Ага. Є розмови. Ведуться дискусії з королем кубків. Цікаво. Можливо, знаєте, що може бути? То, що Росія і побоюється, що він дуже багато знає, і що він може це комусь продати. Продати за що? За те, що його, його, його сім'ю вивезуть з Росії і дадуть десь схоронитися. Ось. Отже, то, за що Росія хвилюється, то це дуже схоже, що він продасть інформацію на захист. За свій і родинний захист. Ідуться перемовини. Так, за кордон. Так, він хоче за кордон, по правосуддю, типа я все розкажу по Божому суду. Я все розкажу, от все, що на душе, все виложу, клянусь, за родину, за дом, за, може, прихист. Отже, до кінця года він почне себе продавати. Яка ж країна його купить, цікаво. Угу. Мудрує. Він включає дурня і питається щось собі вициганити. Він, да, він намагається, він і шукає вихід е, з країни. Бо він розуміє, що він дуже багато знає, це і він буде, йому буде капець. Да, ось Росія. Він іде, ну, так він веде перемовини, а Росія про них знає. Росія, він навіть не встигне урожай зібрати. Ідуть, йдуть розговори про дорогу і про радість, що було б добре злиняти. Ну, до кінця року. Ну, не знаю, це може буде ще тільки підготовка. Да, бо він в печалі, він розуміє, що тут йому нема чого робити. Щоб стати побідуном, йому треба ще ресурсів. Він дуже хвилюється, дуже боїться, йому дуже страшно аж до дьявола. Що, і він хоче злиняти, він хоче поїхати, а іначе йому смерть. Він це розуміє. Але не вистачає ресурсів. І знову, і знову не вистачає. Він знає, що його тут вб'ють, вплоть до того, що вб'ють по дьяволу. Ось, тому він же шукає, куди здриснути. Отож, так, отож, ото так не хочу. Все, я вас люблю, обіймаю. Бережіть себе, будь ласочка. Все буде Україна. Чекаю. Приходьте, дивіться. Дякую, до побачення.